Сьогодні, відповідно до бюджетного кодексу, відповідно до закону, останній день, коли уряд має представити державний проект державного бюджету на наступний рік. Проекту ще немає, ще його ніхто не бачив, але, в принципі, цифри, я думаю, що відомі. Вони невтішні, бо дірка в бюджеті колосальна, мабуть, найбільша за всі роки незалежності України. Власне, чи будете ви голосувати за бюджет, чи це залежатиме від того, яким він буде? Можливо, таким, що змусить вас натиснути кнопку «За».
Перше, які будуть цифри, насправді невідомо, бо ну, цей уряд і попередній, який цей же фактично просто трансформований, да, він нас привчив до того, що у них, знаєте, як це говорять, усна народна творчість, от і у них щось постійно щось виходить. І начебто очевидні речі, це ж можна порахувати, да, там, щось прогнозувати. З ними ні. Тому, коли ви говорите про те, що там попередні якісь цифри відомі, <laughs> повірте, вас дуже здивує, коли ми побачимо проєкт. Це колись станеться. Це має статись сьогодні. У них ще до 12, там, 23:59, це остання хвилина, <laughs> коли вони можуть подати.
Якщо це не станеться, то нічого ж не відбудеться. Що далі?
Глобально ні, ніякого покарання немає, але це вже порушення закону.
Так.
Бо бюджетний кодекс чітко говорить, що 15-го крайня дата, це 15 вересня, має бути представлений проект бюджету.
Слухайте, у нас уряд попередній працював взагалі без програми дій уряду.
І це згадали тільки після того, нормально, хоча я постійно це пояснюю, але так глобально згадали, після того тільки коли його звільнили. І коли новий уряд представив начебто програму, але це програма дій, але насправді це там умовно їх внутрішній якийсь план. Бо нормальна програма уряду має бути презентована в Верховній Раді і там, в принципі, затверджуватися.
Цього не відбулося.
Ні, ніхто навіть нічого не говорив. Були запрошені оця програма дій, чи там план дій, як вони там назвали його. Були запрошені, звісно, ті політичні, ну, в принципі, політики і депутати, і інші, які є провладними. Всіх інших не запросили.